Привіт, як всім відомо, маленькі люди живуть в стінах, і іноді у три години ночі вони роблять там ремонт. Чим заважають людям спати, і саме тому я вирішив стати маленьким гвинтиком для того, щоб перевірити, що там насправді відбувається. А, страшно, сон, дзеркало. Не дарма ж його розбили до цього. Все нормально. Лапу дай. Ти нормально взагалі на штанах було спати? У-у-у, місце стрьомне. О, я можу бігати нарешті. Ва! Виглядає як потяг, бо чумадани. На що тут чумадани? Зараз як бахну. Що з волоссям? Тобі нормально, ти це що їсти будеш? Пішли звідси, ти що? Угу. Ем, так. На. Можеш робити щось з цим. Це, я так розумію, треба отуди кинути. Ну, добре, що в тебе є лук. Як ти мене взагалі терпиш такими приколами? Уї, побігли. А обов'язково нам по пустелі шастати? Тут пісок. А я пісок не люблю. Ля, що валяється? За хлібом пішов і не повернувся, чий батя? Хто загубив? Прокидайся. Прокидайся, перемога! Здається, йому вже нічого не допоможе. Ля, я знайшов поїсти. На, ти був голодний, ти там пацюка їв. Ось о, консерва, в мене є ключик. Давай відкрию. Зараз мені треба ще влучити, бо пісок не видно нічого. Дуже міцна консерва. А це точно не тролінг? Мені здається, це тролінг. Типу лізеш туди вічно, а потім злазиш вічно. Ну добре, я в це раз повірю, що це що мені прям сюди йти. Угу. Зараз проколочимо двері тут. Що ти трусишся, погнали? Ей. Оце хочу. Оце. Дав. В карман засунув. Значить, корисно буде. Значить, потрібно. Що тут? Еле. Це все через тебе. Я так розумію, мені сюди. Е, хіба ні? Підказуй мені, ти ж знаєш.
А. Зараз я згадаю. А, дякую за підсказку, потягнули. Сюди ходи. Ага. Так, ну. Я дивлюсь. Куди дивитись? Тобі погано чи що? Роби щось, давай, роби. Підсказка казала, роби щось, роби. Що сипеться взагалі? Добре, пішли туди тоді. Вже я щось пропустив. Угу. Може підса... А, ось, все, прискав. Підсаджуй мене. Ти навіть таке можеш. Добре. А підсадити не міг мене просто, так? Ммм, цікаво. Ворони зависають. Весело їм тут атракціони. Ой, це що? Це собака? Іди сюди. Диви, кого знайшов. Будеш їсти? Так, ну. У, можна подивитись, що там. Так, і cube. Use L S. Rotate. Ага. Так, ну все. Потужно. Що там? Ой. Ля, ще один завис. Так, ну тут зачинено. Диви. Ну, стріляй в замок. Стріляй в замок. Чи мені треба стріляти в замок? Ключ є, а він не підходить. Пішли далі. Угу. Іди сюди. Давай, твоя черга працювати. Давай. Іди працюй. Давай працюй. Так, береш отак от і робиш. Давай, твоя черга. Знову мені все, все мені, все треба. Хочеш щось... Не туди. Хочеш щось зробити, роби це сам, так називається. Давай, тянись. А, тобто тепер ти почав працювати. Там що, там що там. Ключ віддай? Диви, який він, офігевший. Там один тип зависає, а цей ключ забрав. Ключ віддай? Що ж мене валина, я зараз буду погрожувати тобі. Одразу б так. Ключ є, отже замки це вже не проблема. У, його можна з собою понести? Вже не можна. Пішли.
Нормально так. Я б злякався, але я безстрашний. Нам сюди? Це ж відкривається, я ж правильно розумію? У, парасолька. О, я бачу, куди нам. Хе-хе. Я Мері Поппінс. Угу. Я й не думаю, що це безпечно, але давай продовжувати. Давай, давай, майже вийшло. Бля. Скажу, що це небезпечно. Чекайте, куди? Тікаємо. Блін, мене завалило. Наступний раз я біжу перший. Давай, раз, два, три. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тобі нормально? Дом, дім, що? Дім, дім руйнується, давай тікай звідси, ти що став? Чи він не живий? Став, стоїть. Ля, скільки тут ворон? Ну точно вниз. Так, зараз зрозумів, що не так. Це все ти винен. Парасолька моя парасолька, полетіли. Це що за хрінь? Я придурочний взяв, зламався. А воно розоб'ється, воно розіб'ється, ну. Розбилось. Не вставай навіть. Блін, я не встиг. Зайшли, вийшли. Погнали, давай, я готовий до всього. Я готовий отак от, на, от, а потім отак от ще. Давай, прибиємо його. На, не вставай навіть.
Цього теж. Наступний. Ти що, помер? Як це взагалі відбулося, скажи мені? Ти можеш мені це сказати, ні? Добре, я ще такий дурний, а ти... В тебе ж лук є. Так, мінус один, давай другого. Отак тобі. І тобі, і тобі. А той за що засяв? А ну вилазь, я тебе щас теж бахну. Я обов'язково виживу. Капець, воно велике. Нам точно туди? Я думав, нам туди. Прикольний звук. Давай ще щось кинемо. Хе-хе. Ну тут сходи є. І, і повітря. На що мені сходи, якщо є ліфт? Далі теж треба з парасолькою. Уї. То вон воно як. Ем... О, нормально. Не працює, що робити? Кажи. А, воно не як. Ти що? Ні-ні-ні-ні-ні, не треба їсти. Тікати. Бля!
Самой лучшей стране в мире, а остальные страны...
На мене пропаганда подивилась. В цей раз я не прогавлю свій час, щоби втекти. Давай, тяни. Штовхай. Штовхай. Є. Все, тікаємо. Тікай. То це все через цю штуку вони всі закам'яніли. Та, блін, знову. Мене тут немає, йди геть. Бля, куди ти стрибаєш? Що, дивний? Добре. Я, я зрозумів. Жах. Зато горщики всякі є. Прикольні. Розбиваються прикольно. А, це типу баг чи фіча? Я, не, я нічого тут не бачу, тут нема нічого. Що ти вилупився? <laughs> Та за що?
Тю, це що, сон був чи що? Цікаво. Buy the full game. Що, далі платно? Ну, купіть повну гру. Ну, в цілому я награвся.